Доброго ранку, шановне панство. Дивіться, швеллера метрового ще трошки і вже буде мало. Нутринята майже всі вже коло е, гранули. Ще, може, найменші ще шукають. І то вон бачу маленькі. То їм скільки? дев'ятого, одинадцять днів чи дванадцять. То маленькі, може, ще не біля гранули, а всі остальні. Зараз попробую вигляд зверху показати вам. Самець вон в стороні. От. Зараз буду ще давати зелені корми, яблука і все остальне. Так що садочок у нас росте. Їдять вони добре. вісімсот зранку дав вісімсот гранули. Дивіться, як вони присмакують і маленькі, вон гранулу маленьке взяло і гризе гранулу. А ось саме менше, одинадцять чи дванадцять днів, і воно теж щось там гризе, бачите?